Вітаю вас! Ефір на СТС продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. 9 листопада, в День української писемності та мови, відбувся радіодиктант національної єдності, який з гордістю і натхненням писали українці по всьому світу.
Він вже 23-й за ліком, відтоді як у 2000-му був започаткований командою Українського радіо. Мінялися варіанти текстів, змінювалися диктори. Цьогоріч не читала, до речі, наша землячка, народна артистка і герой України Ада Роговцева. Але незмінним залишається прагнення організаторів згуртувати націю саме у День української писемності та мови. Написання радіодиктанту 2022 адаптовано до умов воєнного часу. У різних країнах світу були облаштовані студії для написання диктанту для вимушених переселенців та українців, які через війну опинилися за кордоном. У Сумському педагогічному університеті участь у написанні радіодиктанту національної єдності взяли керівники закладу вищої освіти, декани факультетів і директори інститутів, викладачі, студенти і навіть випускники попередніх років. Кілька речень про свій дім – така тема диктанту, у яких треба не помилитися з комами, тире, двокрапками. Того дня я теж розмірковував про національну єдність, але замість диктанту вийшов у мене твір на тему, задану поточним моментом. Чи можна підглядати вірний варіант цього диктанту у вашого сусіда? Можна, якщо цей сусід, скажімо, Зеленський, Залужний, Резніков, Кулеба, Данілов, Подоляк чи Арестович. Можна, якщо на рукаві у вашого сусіда шеврон з літерами ЗСУ або ТРО. Адже саме вони, хто у владних офісах, а хто у окопах чи бліндажах, формують сьогодні нашу національну єдність, і все, що вони роблять сьогодні і робитимуть завтра, запорука нашої перемоги. Вже давно увесь цивілізований світ залюбки співає «Червону калину», і люди доброї волі впевнені, що браттям українцям неодмінно усміхнеться доля. Вже не знайти у продажу патріотичних шкарпеток топчу русню, бо попит на них явно перевищив можливості виробника. Вже навіть діти знають, куди прямувати руському кораблю, а кричалка фанатів харківського металіста про головного терориста зрозуміла і австралійським аборигенам. Що ж до орків, які зі зброєю в руках ступили на українську землю, то майже 80 тисяч з них вже у поліетиленових пакетах, а вони й досі не засвоїли, що таке паляниця, гудзик, ганок, газда, квартирка чи краватка.
Вже українськими з неймовірно великої літери стали назви «Хаймарс», «Байрактар», «Насамс», «Свічблейд», а прізвиська, даруйте, поганяла зграї руських свинособак з Запорєбріка українці давно безпомилково пишуть з маленької. Даруйте, що я дещо відхилився від оригінального тексту, але це теж про мій з вами, українці, спільний дім. Тож, відклавши аркуші паперу з остаточними варіантами радіодиктанту національної єдності, єднаймося, українці, бо ми з вами того точно варті.
Шоста за ліком Всеукраїнська науково-практична конференція «Інновації в освіті і педагогічна майстерність вчителя-словесника» відбулася цими днями з ініціативи кафедри української мови і літератури.
Співорганізаторами цього заходу, участь у якому взяло понад 150 науковців, стали численні державні і громадські організації, фонди і асоціації, заклади вищої освіти. А метою конференції було обговорення актуальних проблем педагогічної майстерності фахівця в умовах війни, педагогіка миру і педагогіка зраненого серця, концепція педагогіки добра Івана Зязюна, першого міністра освіти незалежної України, обмін педагогічним досвідом щодо викликів, проблем і перспектив розвитку освіти, актуальних проблем проведення занять в умовах змішаного і дистанційного навчання. У рамках конференції відбулася публічна лекція «Україноцентризм в освітній політиці» доктора педагогічних наук, професора, дійсного члена Національної академії педагогічних наук України Георгія Філіпчука. У межах програми конференції були проведені три майстер-класи у рамках шести секційних засідань, на яких було представлено понад 70 доповідей, дискутувалися питання, що охоплювали найрізноманітнішу освітянську тематику.
Триває спільний проєкт фізичних реабілітологів СумДПУ і медиків клінічної лікарні Святого Пантелеймона, спрямований на допомогу нашим воїнам, захисникам України, які зазнали поранень і проходять курс активної реабілітації.
Невдовзі після звільнення Сумщини від російських окупантів на початку квітня поточного року в обласному центрі побувала місія швейцарської агенції з розвитку та співробітництва. Один з напрямів роботи цієї організації – реабілітація травмованих воїнів. Прагнення швейцарців покращити стан матеріально-технічної бази цього реабілітаційного хабу підсилилося наявністю на Сумщині кваліфікованих фахівців з кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка і досвідчених медиків обласної клінічної лікарні Святого Пантелеймона, бази проходження клінічної практики студентами-реабілітологами Сумського педагогічного університету. Саме на базі клінічної лікарні Святого Пантелеймона проходять реабілітацію поранені військовослужбовці Збройних сил України.
Підготовка фахівців для роботи на унікальному швейцарському обладнанні і за передовими методиками кілька місяців велася на базі Львівського українського католицького університету, де були створені тренувальні центри. Другий етап підготовки реабілітологів щойно завершився у Львові, звідки завідувач профільної університетської кафедри, кандидат наук з фізичного виховання і спорту доцент Олександр Звіряка привіз подарунки від швейцарських колег, поділившись ними з колегами з лікарні Святого Пантелеймона. Тут компресійні панчохи, що використовуються для протезування кульшових суглобів, різноманітні пов'язки при переломах кінцівок, системи ортезів на нижні кінцівки, бандажі, протирадикуляційні пояси, охолоджувачі тощо.
Цими днями завершився другий етап швейцарського проєкту «Реабілітація травм війни в Україні». Кафедра фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії разом із мультидисциплінарною командою клінічної лікарні Святого Пантелеймона відвідувала Львів як представники Сумщини у рамках цього проєкту. Тренінг, який був проведен за підтримки швейцарського посольства, вміщував 3 насичених дні, де були розроблені різні клінічні випадки з різними нозологічними групами військовослужбовців. Хотілося б відмітити, що нового дізналася мультидисциплінарна команда, це те, що був розібраний алгоритм дій при тих же самих ампутаціях і різних дегенеративно-дистрофічних ураженнях опорно-рухового апарату. Розібрано новий підхід до аналізу як нормальної, так і патологічної ходьби військовослужбовців. Особливо акцент був зроблений на патології іменно ампутованих нижніх кінцівок.
На сьогоднішній день клінічна лікарня Святого Пантелеймону бере участь у евакуації військовопоранених. І в палатах у відділеннях нашого закладу перебуває певна кількість поранених військових. Наше відділення, відділення реабілітації, в тому числі залучене до лікувального та відновного процесу цих хлопців. Тому проходження навчального процесу за програмою реабілітації травм війни в Україні дуже допомогло нам в нашій роботі. Воно допомогло в діагностиці і допомогло в практичній діяльності з даного роду пацієнтами. Тому від себе хотів би подякувати безпосередньо Олександру Звірякі за те, що долучив нас до цього процесу. Він повідомив нам, що існує такий проект, і запитав, чи хочемо ми, чи не хочемо. Ми, звісно, відкликнулися. Також на базі нашої Нашого відділення проходять практику навчальну та виробничу студенти кафедри ерготерапії та фізичної терапії СумДПУ Сумського педагогічного університету. Тому ми тісно і, я вважаю, плодотвірно співпрацюємо в даному напрямку.
Двоє студентів навчально-наукового інституту культури та мистецтв у місті Іршава на Закарпатті відзначилися нагородами всеукраїнського благодійного конкурсу «Сяючий світ талантів 2022».
Вихованець викладача Лідії Тарапати Більченко, другокурсник Ярослав Балай посів перше місце у номінації «Клавішні інструменти» серед учасників 18-20 років. А Наталія Мочакова, яку готувала викладач Єлизавета Соколова, здобула гран-прі у цій же номінації і цій же віковій групі учасників благодійного конкурсу.
Сьогоднішній випуск програми ми традиційно завершимо новинами зі спортивних арен, де відзначилися студенти і випускники педагогічного університету.
Пропустивши 9 матчів чемпіонату англійської футбольної прем'єр-ліги через травму, випускник Інституту фізичної культури Олександр Зінченко повернувся до стартового складу канонірів у центральному матчі 15-го туру проти Челсі. Один з варіантів лондонського дербі на Стемфорд-Брідж виграв Арсенал з мінімальним рахунком завдяки голу Габріелу Магальянсу на 63-й хвилині. Зінченка ж на 78-й на полі замінив Тірні. Завдяки цій перемозі Арсенал повернув собі одноосібне лідерство в турнірній таблиці з 34 очками, здобутими у 13 матчах, на 2 очки випереджаючи Манчестер Сіті. Слід відзначити, що для Олександра Зінченка цей матч став 82-м в чемпіонатах Англії, і за цим показником він став кращим серед українців, випередивши Олега Лужного, який свого часу зіграв у 81-му матчі чемпіонату АПЛ. Визначилися суперники івано-франківського «Урагана» у матчах елітного раунду футзальної ліги чемпіонів. «Ураган», у складі якого грає випускник Інституту фізичної культури Артем Фаренюк, у групі А суперничатиме за вихід до фіналу чотирьох з португальським «Спортингом», сербським «Лазніца Град» та господарем групи італійським «Чітта ді Еболі». Матчі на цій стадії турніру відбудуться 22-27 листопада. А у середу 9 листопада Фаренюк у складі національної збірної взяв участь у матчі третього туру основного раунду відбору на чемпіонат світу 2024 року проти команди Косово, який відбувся у Пріштіні і який українці виграли з рахунком 5-2. Фаренюк, який саме цього дня святкував своє 30-річчя, відзначився голом на 31-й хвилині. Нагадаю, до цього українці виграли поєдинки з командами Косово 3-1 і Нідерландів 4-2, а заключний виїзний матч групового турніру зіграють 8 березня з нідерландцями.
Студенти навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету відзначилися перемогами на чемпіонаті України зі спортивної аеробіки, який відбувся в Києві. Чемпіонка світу Анастасія Курашвілі виграла індивідуальні змагання жінок. Станіслав Галайда медаль такого ж гатунку здобув у індивідуальних змаганнях чоловіків, а разом з Анастасією Литвин вони стали кращими у змаганнях трійок. Крім того, Курашвілі, Литвин, а також Давид Матвієнко, Анна Зимогляд, Анна Корнієнко і Марина Фуртат у складі команди Сумщини здобули золото у категорії аероденс серед дорослих.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу СТС, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!